У Давида Арахамії така слава, що чимало експертів та оглядачів вважають, якщо він озвучив щось, то це треба розуміти як протилежне. Мовляв, якщо Давид Арахамія у інтерв'ю Наталії Мосейчук сказав, що дві тисячі двадцять четвертого року виборів в Україні ні президентських, ні виборів до Верховної Ради не буде, то значить ці вибори обов'язково будуть. Е, можливо, все, що йдеться про Давида Арахамію, так і є. Але я б от щодо виборів не був би настільки ж категоричним. Е, влада навряд чи зацікавлена у виборах. Е, посудіть самі. Е, влада навряд чи настільки неадекватна і необ'єктивна, щоб думати, наче через вибори е, можна посилити власні позиції. Навряд чи, чи влада ще колись більше заведе е, партія «Слуга народу» до Верховної Ради більшу кількість людей. Ну і у президента є ризик, що він може не втрапити е, на цю ж посаду у крісло президентське, оскільки ну, зараз е, важко це, оцей проект «Слуга народу», це такий був чорний лебедь своєрідний, і він спрацював, ну, навряд чи вже щоб в який би колір не вифарбовувати цього чорного лебедя, цей такий успіх навряд чи можливо повторити. І очевидно, що ці люди розуміють це. Тому, безперечно, є сили, котрі зацікавлені, опозиція і, ну, і інші сили, можливо, котрі не є такі категорично опозиційними, але вони б також хотілися, хотіли б долучитися вже до влади безпосередньої. Тому не гадаю, що виборів справді не буде, хіба у випадку, якщо є якісь речі, котрі нам не озвучують, чого ми не знаємо. Можливо, Захід тисне, аби демократична Україна не виглядала недемократичною поряд з путінською Росією, де Путін збирається вибори проводити.
Це лише влада, принаймні з доброї волі, вона на ці вибори сама не піде і буде намагатися відтягувати ці, ці вибори, ну, наскільки можливо. Тому нам треба думати, як працювати, як впливати на цю владу, а не сподіватися, що е, е, щось зміниться саме через шляхом демократичних виборів. Вибори е, прийдеться відкласти до мирних часів.